Служба безпеки викрила злочинну діяльність ще двох колаборантів, які пішли на співпрацю з Російською Федерацією та сприяють утвердженню окупаційної влади на тимчасово окупованих територіях України.
Встановлено, що одним із фігурантів є тридцятишестирічний білорус, який проживає в Херсонській області. Після захоплення регіону він підтримав російських загарбників і добровільно вступив до складу силового блоку окупаційної влади. Перебуваючи у лавах так званої патрульно-постової служби поліції М В С Чаплинського муніципального округу, він брав участь у проведенні фільтраційних заходів щодо місцевих мешканців. Крім цього, він інформував військових Російської Федерації про місця проживання та перебування учасників АТО ООС на території Каховського району.
Ще однією ворожою поплічницею виявилася жителька Троїцького на Луганщині. Під час окупації селища вона погодилась очолити так званий сектор архітектури та містобудування окупаційної адміністрації.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозри за частиною п'ять та частиною сім статті сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність, та за частиною два статті сто одинадцять «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану».
Наразі зловмисники переховуються на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Обом загрожує до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Розслідування проводили співробітники С Б У у Черкаській області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.